Вітаю вас! Настав час конкретизувати дії, які стосуються критики, щоб більш точніше виявити її причину. Як я дізнаюся, що в моїй голові зараз іде осуд і критика? Я починаю лаятися матом. І не дивлячись на те, що це відбувається найчастіше за кермом, політиці теж достається. Насправді, до критики можна віднести будь-який осуд дітей, батьків, вчителів, політиків, Бога, зрештою, за несправедливе життя. Всі люди роблять помилки. Немає ідеальних. Тож, якщо ви зробили помилку, проявіть до себе розумний жаль. Скажіть: так, я зробив помилку. Завдання сьогоднішнього дня. Вчимося ловити себе за руку, коли в нас включається критичний погляд. Відслідковуємо будь-який негатив до нового. Це може бути товар, книга або нове обличчя в вашому оточенні. Наша мета – зрозуміти, як ми думаємо. Тож зберігаємо алгоритм, помічаємо, зупиняємо, фіксуємо і нагороджуємо себе. І пам'ятайте про розумний жаль.